В Україну йде сильне похолодання. Найближчі кілька днів будуть відносно теплими, а потім температура знизиться по всій країні. Вночі практично всюду будуть морози, а вдень стовпчики термометрів покажуть нуль плюс п'ять градусів. До кінця тижня погода трохи стабілізується, стане більше сонця, а температура злегка підвищиться. Про це повідомляє погода УНІАН. Початок тижня в Україні буде похмурим, але відносно теплим. У вівторок, п'ятого березня, погода в Україні очікується без істотних змін. Найтепліше плюс дев'ять, плюс тринадцять буде на заході та на півдні країни, а на решті території плюс п'ять, плюс десять градусів. У Закарпатській області повітря прогріється до плюс сімнадцяти градусів. З середи шостого березня температура в Україні почне знижуватися. Вночі на півночі та північному сході вже будуть морози до мінус трьох, а вдень у багатьох областях похолодає до плюс одного, плюс п'яти градусів. Лише на півдні, південному сході та місцями на заході буде тепліше – плюс шість, плюс вісім градусів. У середині тижня в Україні стане ще холодніше, нічні морози до мінус п'яти очікуються вже практично по всій країні, а вдень термометри покажуть нуль плюс п'ять градусів. На Закарпатті буде тепліше, але і там температура знизиться до плюс десяти градусів. Місцями пройдуть дощі та мокрий сніг. Перед вихідними восьмого березня сонця в Україні побільшає, проте на температуру воно не вплине, буде холодно. До мінус семи градусів вночі, а вдень по всій країні буде від нуля до плюс п'яти градусів. Лише на Закарпатті стовпчики термометрів покажуть плюс дев'ять градусів.